Христа, сина Божого, Єдинородно від відоця народженого, несотвореного перше всіх віків, Світло від світла Бога, і синові Бога. І Тим, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння, з неба зійшов. І тіло прийняв і Духа Святого, від тіли Марії стався люди. Ти був за нас при потійській пилаті, страждав помер, і був похований. І в третій день воскрес, як було, написано, І вознісся на небо і сидить праворуч отця. Прийде у славі судить живих і мертвих, його вже царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляю, що від отця походить. Йому з Отцем і Сином однаковий Бог а слава Він говорить через Пророків. Єдиною соборною апостольською церку. Визнайоне хрещення і відпущення гріхи. Сіння мертвих і життя будучого.